Так, є піддон сьогодні Фольксвагена. От є, відбили ось тут кусок цей. От, він тут є. Або хлопці не відкрутили, знімали піддон, що його відламали, не відкрутили цей болт, бо інакшого нічого. Удару немає, нічого тут більше не було. Ну що, робимо фасочки і будемо зараз варити. Так, він вже, бачу, був поварений. О. Так, зробили фаски, закріпили його на рівній поверхні. Ну і зараз піде процес зварювання. Так. О. Вариться непогано цей алюміній. Що, будемо закінчувати, потім буде зсередини. Покажемо пізніше. Так, зовнішня сторона у нас вже готова. Так, залишиться внутрішня. Так, піддон готовий. Можуть ставити і їхати. Так, зараз ми його покажемо з внутрішньої сторони.